Теорія є, бракує практики. Особливістю сучасної підготовки фахівців з туризму є практичне спрямування, максимальне наближення до виробничих потреб галузі – ось чого прагнуть в Інституті туризму Прикарпатського університету. Тому співпраця з представниками цієї інфраструктури є надзвичайно вагомою. Саме таку пропозицію навчальний заклад щойно отримав від туристичного комплексу «Буковель». Представники гірськолижної школи запрошують студентів цього вишу на інструкторську практику.
Державних туристичних агенцій практично немає, а не всі приватні охочі представити весь спектр виробництва туристичних послуг для наших практикантів і включити їх в цей процес. І тому, звичайно, цей проект Буковеля, він цінний для студентів в першу чергу.
З Прикарпатським університетом гірськолижна школа «Буковель» співпрацює ще з минулого року, а зокрема з факультетом фізичного виховання і спорту. Минулого року близько 80 його студентів мали змогу пройти курси інструкторів та практику на Буковелі. З них 12 залишилися працювати без відриву від навчання у вихідні та святкові дні. Цього року вони повернуться, та новобранців буде ще більше, серед них і майбутні фахівці з туризму.
От вони мають змогу пройти практику на туристичному комплексі, гірськолижному курорті «Буковель», пройти практику в гірськолижній школі, працювати з туристами, спілкуватися з ними. Я впевнений, що це їм може пригодитися і в майбутньому, якщо, наприклад, вони повезуть якусь групу за кордон туристичну і там зможуть показати цим туристам, які не вміють ще кататися, як правильно опанувати гірські лижі або сноуборд.
Зимовий сезон не за горами. На Буковелі його відкриють у листопаді. Вже невдовзі там розпочнуть набір на попередні курси інструкторів. Спочатку лекції, потім практичні заняття. Будуть також іспити, як і в будь-якій школі. Успішна практика студентів – це можливість їх вдалого працевлаштування у майбутньому. Для Інституту туризму, який вже 9 років поспіль постачає край не менше, ніж сотнею спеціалістів, це добра нагода дати можливість випускникам реалізувати себе в обраній справі.